На тлі встановлення Євросоюзом та країнами G7 граничної ціни на російські нафтопродукти у березні 2023 року Російська Федерація скоротить видобуток нафти приблизно на 5%. Про це повідомляє Reuters із посиланням на віце-прем'єр-міністра Російської Федерації Олександра Новака. Там процитували його слова: «Ми не продаватимемо нафту тим, хто прямо чи опосередковано дотримується принципів цінової стелі». У зв'язку з цим Росія у березні добровільно скоротить видобуток на 500 тисяч барелів на добу, заявив Новак.
Як пише Reuters, минулого року видобуток нафти в Росії, попри прогнози про зниження на тлі західних санкцій, зріс на 2%. І це завдяки стрибку продажів в Азію, зокрема в Індію та Китай. Нагадаємо, що обмеження цін на російську нафту морського походження набули чинності 5 грудня. Рада ЄС ухвалила рішення про встановлення граничної ціни на нафту, що експортується Росією, на рівні 60 доларів США за барель. Про вплив такого рішення на дохід Росії та якою є економічна ситуація в цій країні, яка розпочала повномасштабну війну, поговоримо далі з аналітикинею Київської школи економіки Юлією Павицькою. Пані Юлія, ми вітаємо вас.
Вітаю.
Ну, давайте тоді розпочнемо із російської нафти. Яка наразі ситуація в цій країні із видобутком, з продажем і як це зміниться у 2023 році?
Дійсно, ми останні дні бачимо дуже позитивні для нас новини, а саме про те, що Росія вже офіційно заявила, що вона буде скорочувати свій видобуток поки що на 500 барелів на добу. І це дуже гарний показник, оскільки вони фактично, дійсно, вони комунікують це інакше, але фактично вони це роблять через санкції, оскільки у них, попри те, що їм все ж вдалося частину своїх нафтопродуктів перенаправити на азійський ринок, зокрема Індію та Китай, але у них немає спроможності більше туди продавати, оскільки існує певний попит на їх продукцію, і вони більше туди не можуть продавати. З іншого боку, важливо розуміти, що у Росії немає можливості їх зберігати. У них є, вони можуть її видобувати і експортувати, а от внутрішні сховища у них мають обмежену місткість, і тому вони або мають це все відразу продавати, або скорочувати свій видобуток. Поки що вони скорочують на 500 тисяч барелів на добу. За нашими оцінками, в цьому році вони скоротять ще більше, десь на 1,5 мільйони барелів. І важливо зазначити, що також Міжнародна енергетична агенція також вважає, що вони будуть найближчим часом продовжувати скорочувати видобуток, і він точно впаде нижче за 10 мільйонів барелів на добу.
Пані Юлії, я перепрошую, дуже хочеться розуміти взагалі, наскільки залежна економіка Росії від продажу нафти.
От це найцікавіше, бо дійсно їх економіка в даному випадку є дуже простою. Чому простою? Тому що вони на 60% їх експортні надходження раніше залежали від енергетичних продуктів, тобто це від нафти і газу, а їх бюджет залежить на 40% від нафтогазових доходів, тобто 40% усіх їх видатків покриваються саме нафтогазовими доходами. І от якраз на ефект на бюджет ми вже дуже сильно бачимо, і в цьому році він буде тільки посилюватися. Хочу нагадати, що минулий рік вони закінчили з дефіцитом у 2,3% ВВП або 3,3 трильйони рублів. Більшим дефіцит був лише у ковідний рік. За рахунок чого це сталося? Поки це сталося за рахунок того, що на 30% зросли їх видатки, оскільки вони фінансують війну. Однак з входженням в повноцінну дію енергетичних санкцій, а саме на ембарго на нафту і нафтопродукти і цінові стелі, подальші їх доходи будуть падати. І ми вже бачимо, як вони хаотично намагаються вижимати кошти як з «Газпрому», і будуть продовжувати це робити, так і з інших неенергетичних компаній на своєму ринку. І плюс будуть посилювати тиск на банківську систему, оскільки будуть вимушені якраз залучати внутрішній борг для фінансування дефіциту бюджету.
А до речі, а які галузі економіки Російської Федерації найбільше просіли за цей майже рік повномасштабної війни?
А якщо говорити про галузі, то найбільший ефект у них відбувся саме на машинобудівництво та на авіагалузь, оскільки вони напряму найбільше потрапили під санкційні обмеження, якщо ми не говоримо про енергетичні продукти. Також у них впало доволі сильно виробництво деревообробна галузь, оскільки вони не можуть експортувати зараз свою деревину у країни санкційної коаліції. Машинобудування, ще раз нагадаю, воно впало близько 50%, якщо не більше. Це те, що вони звітують, а ми розуміємо, що вони маніпулюють даними. І зараз цікава ситуація відбувається на фармацевтичному ринку, оскільки вони в медіа звітують, що у них відбувається вже дефіцит певних лікарських засобів, оскільки їм проблематично стало ввозити активні фармацевтичні елементи, з яких виробляються потім ліки, при тому, що прямих санкцій на це не було накладено, але от у них вже є внутрішній дефіцит на ринку.
Підсумовуючи це питання, все ж таки, яка галузь у них наразі процвітає?
Складно сказати, що у них якась галузь процвітає. Наприклад, чому я так кажу? Тому що ми робимо свої оцінки на базі зовнішніх джерел і також внутрішніх, тобто ту статистику, яке нам подає Росстат. І, власне, останнім часом дуже багато є доказів і причин думати, що Росстат активно маніпулює даними. Наприклад, вони звітували, що у них десь на 6%, якщо не помиляюся, виросло будівництво за цей рік. І за рахунок цього у них начебто не так сильно впало ВВП. Але інші показники супутні, наприклад, споживання металевих матеріалів і металургійної продукції, яке, в принципі, є одним з основних складових при будівництві, воно у них трохи скоротилося. Тобто, звідки йде бум саме в будівництві, про який вони звітують, у нас немає жодної адекватної аналітичного пояснення, чому воно могло зрости. Тому, власне, треба дуже критично відноситися до всіх тих цифр, про які зараз офіційно говорить Росія, оскільки головним зараз їх задачею є сказати, що санкції неефективні, якраз просунути цей наратив у західну спільноту, щоб зменшити на себе тиск санкцій, відповідно, якось домовитися, щоб ці санкції почали знімати, але цього не буде, і в цьому також є беззаперечний консенсус.
Пані Юліє, а от хотілося б запитати про те, як і коли прості росіяни зможуть відчути ось цей от спад російської економіки. От ви кажете про санкції, про те, що буцімто російські чиновники заявляють, що вони не діють. От ми розуміємо, звичайно, що коли прості росіяни це відчують на власному гаманці, зовсім інша ситуація буде. Тобто вони зараз теж відчувають, але щоб суттєво це було.
Тут я хотіла би вас поправити, що від того, що прості росіяни відчують санкції на собі, для нас нічого не зміниться, і потрібно перестати сподіватися, що вони почнуть виходити на мітинги, бо пройшов вже рік, і ми бачимо, що дійсно там те, що їх найбільше зачепило їх его, це була якраз візовий бан, коли їм заборонили їздити у Європу, в деякі країни взагалі не пускати або обмежувати кількість виданих віз.
Те, що їх дійсно може вивести на площі і на протести, це похоронки. Ну, об'єктивно треба це розуміти і усвідомлювати, що санкційний механізм, він має на меті позбавити російську економіку грошей, щоб вони не могли фінансувати війну, а не те, щоб росіяни вийшли на двір з протестами. З іншого боку, вони об'єктивно стають біднішими. Поки Росстат, як я сказала, він намагається це не показувати, але у них була весь рік двозначна інфляція, хоча вони її взяли під контроль і вона опустилася до 12% на кінець року, але у них дійсно зросла вартість продуктів, відповідно, їх купівельна спроможність впала, і те, що вони не можуть собі дозволити те, що вони могли дозволити собі рік тому до початку повномасштабного вторгнення. З іншого боку, на простих росіян, що вони відчувають, це якраз вихід компаній з їх ринку, особливо технологічних, що стосується гаджетів, оскільки вони ці товари вільно не можуть купити вже на своєму ринку, вони вимушені звертатися до посередників, цей паралельний сірий імпорт, а це означає, що товари є нижчої якості, вони є дорожчими у ціни, тому що ці посередники вільні накручувати скільки відсотків націнки, скільки їм завгодно, і у них немає ніяких гарантій, що якщо щось станеться з цією продуктом, який вони купили, вони зможуть якось звернутися по гарантійне обслуговування. І ще дуже важливий фактор – це те, що відбувається на їх ринку зайнятості, оскільки, повертаючись до Росстату, він весь рік нам звітує, що у них рекордно низьке безробіття на рівні 3,9%, але є альтернативний показник – це приховане безробіття. Приховане безробіття означає, що людей не звільняють, але їх відправляють у вимушену відпустку, без збереження зарплати, їм скорочують робочий тиждень. І оце приховане безробіття становить 13%. Відповідно, якщо люди технічно не звільнені, але працюють менше, вони і заробляють менше. Тому на гаманці росіян це дійсно позначилося, але не треба очікувати, що санкції мають якимось чином вивести їх на протест, оскільки з цими людьми це не працює і явно не спрацює.
Тут повністю погоджуюсь, на протести годі сподіватися. Дуже дякуємо вам за ґрунтовний аналіз. Юлія Павицька, аналітикиня Київської школи економіки, була з нами на прямому зв'язку.